Bonsoir. Quel temps fait-il aujourd'hui? Il fait beau? Fait-il mauvais? Il neige? Il pleut? Il grêle? В кожній з цих конструкцій ви впізнали тему погоди. Про те, що ж це таке «il» і що цей «il» робить. Давайте розберемося. Колись давним-давно французи вірили, що всі погодні умови робить Творець. Творець – це він, він французькою – це «il». І тому кожне явище, яке передають французи про погоду, вони говорять через «il». Il neige, il pleut, il grêle, il fait beau, il fait mauvais. Спробуйте написати в коментарях свої приклади і не забудьте підписатися на курс французької граматики. Це ми вивчаємо саме там. À très bientôt! Побачимось!